Доброго вечора, шановні друзі, е, всі, хто мене знає. Е, Сьогодні вечором в дев'ять годин е, я запрошую всіх до прямого ефіру, який відбудеться в Тіктоці на офіційній сторінці Олексія Оскера, де будуть брати участь всі волонтери України з усіх регіонів, з усіх кінців України, які приймають безпосередньо свою участь по своїй же ініціативі в допомозі для наших військових. І будуть обговорюватися всі теми, які наболіли, і дуже багато чого цікавого. Тому я всіх запрошую до ефіру в дев'ятій годині вечора, де ви відкриєте, можливо, для себе щось цікавеньке, а також, хто не знайомий з волонтерами окремими лицями, може, має можливість більше дізнатися, хто вони є такі і чим вони займаються. До зустрічі!